Вітаю, редакція газети «Путивльські відомості». Хочу поділитися, щойно отримали гарну новину. Це реєстрація від Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Тобто наша газета зареєстрована, на щастя, для нас. І вона працює вже довго, сто шість років. Наша прекрасна газета зараз виходить на вісьми шпальтах. Раніше ми виходили до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ми виходили в кольорі на дванадцяти шпальтах. І дуже зараз хотіли повернутися до минулого формату. Зараз ми обмежені у коштах, але ми плануємо відновити роботу в повному обсязі, а також займатися більше сайтом, створенням сайта, і хотіла б перейти у сучасні форми роботи. Зараз у нас працює всього дві людини в колективі, і ми дуже вдячні за будь-яку підтримку. І, по-перше, ми плануємо трохи оновити свою техніку, вона в нас застаріла, трохи треба осучаснити, тому що верстка газети йде на старому обладнанні, а новітні програми, вони вимагають, звісно, у них інші вимоги до техніки. Зараз я хочу представити мою колегу Ірину Купчикову, вона займається наразі версткою.
Вітаю! Тут ми робимо газету нашу «Путивльські відомості». Саме зараз ось я працюю над свіжим номером, який має вийти у п'ятницю. Верстаємо у програмі InDesign. Так вона буде виглядати. Це найпотужніший комп'ютер у нас в редакції, за яким робиться верстка. Є в нас навіть блок безперебійного живлення для нього. Але, на жаль, він не тримає дуже довго. І ось нещодавно була в нас така ситуація, що вимкнули світло через обстріли, адже ми знаходимося у прикордонні, в нас таке буває час від часу. І ми тоді не знали, як нам зробити цю газету, як її закінчити взагалі. Ну, не брати ж нам комп'ютер і не нести ж його у пункт незламності разом з Тетяною Анатоліївною. І ми тоді зрозуміли, що нам для таких випадків потрібен ноутбук. Але, на жаль, дозволити собі зараз купівлю техніки ми не можемо, тому нам потрібна така допомога.
Оновлення техніки необхідно для підвищення стійкості редакції, адже зараз ідуть зовсім поряд бойові дії, у нас постійно на прикордонні обстріли. Ось хочу показати, ми на карті, це наше місто, і воно знаходиться за двадцять кілометрів, трошки більше, двадцять три, там здається, від кордону. І всі села, що поряд із кордоном, вони передплачують нашу газету, вони читають. І ми єдине ЗМІ, яке працює на Путивльщині. І е, ми маємо тримати цей інформаційний фронт, ми маємо протистояти інформаційним всіляким фейкам, е, інформаційним провокаціям на цьому е, ґрунті. Я думаю, що наша редакція буде працювати, вона втримається, і ми обов'язково поширимо свою діяльність на е, інтернет, і ми хотіли б працювати більше в, на електронному сайті. Потім ми хотіли б на, у соцмережах більше працювати, і сучасна техніка для цього просто необхідна. Тим паче, може, будемо запрошувати до нашої редакції нових співробітників, молодих і амбіційних, які допоможуть нам осучаснити наше медіа. Ось такі плани на майбутнє, і завдячуючи підтримці, я думаю, ми їх здійснимо і будемо надалі працювати, надалі розвиватися і постійно радувати наших читачів і передплатників новою класною інформацією.